Давайте одразу починати. Знову цей масований обстріл, здебільшого били по енергетиці західних регіонів. Майже дійсно те, що, все, що ми з вами проговорювали. Але питання таке, скажіть, будь ласка, це вже той самий обстріл, про який ви говорили, той, що буде наймасштабніший? Чи нам очікувати наразі там за кілька діб ще один потужний?
Дякую, пані Катерино, за питання. Зараз дивимось це. На жаль, я бачу повторні обстріли, бачу багато шахедів і бачу, що а, наступний тиждень буде важким для України. А, це бачу прильоти по Західній Україні удари, я бачу по а, жилих будинках, по інфраструктурі, бачу по лікарнях, а, бачу, що це будуть прильоти, південь України теж дуже постраждатиме. І е, бачу ще масованішу атаку, аніж була ось саме, саме в цієї ночі. Е, по картах взагалі передбачається і говориться так, що зараз будуть дуже ризиковані дні для України. Я теж про це попереджав, тому я, я про це кажу не щоб когось залякати. Я вас прошу, спускайтесь в укриття, ховайтесь в укриттях. Вам залишилося ще е, е, грудень і січень. До інавгурації Трампа треба дотриматись і е, витримати. І тоді вже можна буде, е, в принципі, не ховатись. Зараз до інавгурації Трампа будуть періодичні постійні удари. Тобто я навіть вам не побоюся цього слова сказати, що ракетні удари будуть щотижневі. Щотижневі. А також шахеди – це сотні, вісімдесятки, шістдесятки штук. Це можуть, може і більше бути. Це, знову ж таки, та інформація, яку я бачу. І я її бачу для вас, тому що мені відкривають сили для того, щоб я попередив вас всіх і щоб ви всі стали живі, здорові і захищені від цього зла.
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Так, дякую за попередження. Веліаре, по Києву цієї ночі було лише кілька ракет, можна так трішечки було видихнути цієї ночі. А питання таке, чому не обстрілювали столицю і чи будуть робити це найближчим часом?
Ну, дивіться, у Путіна є наміри, є наміри на те, щоб далі е, обстріляти столицю, саме точ, точково по нам вдарити, але у нас сильний захист. захист. Я, спо... я не буду нічого говорити. Я спочатку покажу дев'ятку жезлів. Ті, хто знають Таро, знають, що це карта захисту столиці магічно, тобто справді дуже потужний щит стоїть. А далі я вам покажу карту, ви її можете розгледіти, хто там зображений.
Ага, ну я просто погано бачу здалеку.
Так, це зображення мене особисто, це карта Таємний жрець, додаткова карта е, в моїй, в моїй тарологічній системі е, Таро світів темряви. Тобто те, що я бачу, е, справді є захист, є щит.
Мгм.
А також, окрім мене, ще багато практиків його ставило, тому вже дуже довгий час ракети, шахеди облітають Київ, обходять столицю, якимось чином ізворо... ізвер... ізворочуються і потім з Києва вилітають назад на Бориспіль, на Бровари і таке інше. На жаль, такі захисти ми можемо поставити на конкретні регіони України. Їх ми не можемо поставити багато. Я одразу привідкрию таємницю, що я ставив захисти на е, північ е, і центр Донецької області, тобто Слов'янськ, Покровськ, Добропілля. Е, там, там стоїть дуже потужний захист. Стоїть захист на Києві. І зараз я працюю над тим, це треба зробити комплексні ритуали для того, щоб послабити, тому що ми не можемо зробити так, щоб їх не було зовсім. Це неможливо, тому що це протиречить законам фізики. А, е, зробити так, щоб зменшилася кількість ударів, обстрілів Херсон, Марганець, Нікополь, Апостолово, той напрямок і е, місто Харків. Тобто ми, я працюватиму над цим.
Мгм.
Скажу вам, що кількість обстрілів зменшиться, але Е, це не, не зможе дати вам позбавлення від, е, від цих ударів.
Дякуємо вам, Веліаре, за те, що працюєте.
Тому що якщо зброя біля вас стоїть, біля кордону стоїть, вона обов'язково вистрелить. Це закони фізики, ми їм, ми їх подолати не можемо.
Так, на жаль, не можемо поки що, але я дякую вам за захист, за те, що ви працюєте на благо нашої держави і громадян. Скажіть, будь ласка, для яких ви відчуваєте ще міст є загрози найближчим часом? Великі міста, ми будемо орієнтуватися саме на них.
Західна Україна буде постійні удари і будуть справді, справді удари. Що це? Це Луцьк. Я постійно казав, пам'ятаєте, з вами в ефірі казав Луцьк, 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 а нам навіть коментували, та в Луцьк не прилетить. Ось, я вам попереджав же вас. Далі, е, Рівне, Івано-Франківськ, Львівщина, не місто Львів, Львівщина, а, Старокостянтинів, е, е, Вінниччина теж бачу, Вінниччина саме. А потім е, зараз нас на схід е, ідемо, це Полтавщина, будуть потужні обстріли, Чернігів, е, Харків, е, Харків удари, е, Південь. Південь щось по Одесі, дуже щось сильне буде по Одесі. Північ. По Києву будуть певні удари, але, але більшість буде відбита. По центру України. Кременчук, Кременчук, Дніпро, Кропивницький є певні загрози. Полтава також.
Мгм.
Полтава ще, на жаль.
Ну, в цілому резонує вся Україна.
Ну так, так.